Спільно діяти вчилися представники різних родів військ. Бойовий вишкіл зв'язківці та авіатори відшліфовували у Криму в містечку Озерне. Нагода проявити себе випала військовослужбовцям спеціальних підрозділів окремого батальйону радіоелектронної боротьби та пілотам Сакської морської авіаційної бригади.
Після прибуття на полігон військові розгорнули бойову техніку та провели інструктаж із особовим складом. Далі почалась практична робота. Зв'язківці здійснювали радіоелектронну розвідку, стежили за безпекою небесного простору, також створювали радіоперешкоди для повітряних суден умовного противника. Пілоти, в свою чергу, повинні були зорієнтуватися та не збитися з курсу. Активну участь у навчанні брали і молоді офіцери. Для декотрих це була перша спроба застосувати свої знання на практиці.
На данный момент во взводе связи проводится занятие по специальной подготовке, а именно вхождение в связь, порядок настройки радиостанции.
Військовослужбовці діяли в умовах, максимально наближених до бойових.
Станция работает, ставит помехи до 400 километров. Данная практика работы на этой станции в полевых условиях с самолетами в реальных условиях — это впервые.
Стежили за діями на землі та в повітрі військовослужбовці пункту радіоконтролю. Саме вони забезпечували комунікацію між усіма учасниками навчання.
Один оператор контролирует работу диспетчера аэропорта, контроль полетов. Второй осуществляет контроль за работой своих электронных средств.
Під спекотним кримським сонцем розгорнулася запекла баталія. Її результати довели: бойові розрахунки станції СПН-30 здатні в будь-який час почати боротьбу із порушниками небесних кордонів.